Ласка, церква, друзі. Хочу з вами сьогодні поговорити. Тема буде називатися «Карусель смерті і велич Бога». Ми будемо з вами говорити кружитися навколо третього розділу книги «Буття» і побачимо, наскільки є речі смертельні в нашому житті, і побачимо великого благодатного Бога, який також є в нашому житті. Господь нам дуже часто дарує зустріч з людьми, після спілкування з якими, або дивлячись на їх життя, в нашому житті з'являється бажання стати кращим, кращим батьком, кращим другом, там, спортсменом, кращим віруючим, краще вірити, друзі. Також є публіка людей, з якими ми зустрічаємося і які дуже вміло люблять або бажають нам показати наш гріх. Часто вони не бачать навіть себе, але дуже бажають відкрити очі ближньому, тобто тобі. Також є люди, які вміло можуть показати або допомогти побачити себе і навіть взяти тебе за руку, і коли тобі важко, пройти з тобою якийсь період часу для того, щоб ти зміг перемогти ту гріховну природу або ті гріхи, з якими ти борешся. І саме головне, друзі, є люди, котрі залишають нас бажання шукати більше Ісуса Христа. Чому? Тому що вони самі богошукачі. І ти біля таких людей ростеш. Вони шукають Господа. Перше, що хочу з вами розібрати, це те, хто ми з вами насправді. От зрозуміти, от хто ми насправді і як нам це допомагає, це розуміння. Тема гріха. Гріх. Кожен, хто грішить, порушує закон Божий, бо гріх – це і є порушення Божого закону. Гріх. Саме для цього Бог створив закон, щоб ми зрозуміли, що ми його порушуємо і нам потрібен він. Саме для цього. Ми його не можемо виконати, у нас немає сили, але розуміння, що я не можу його виконати, говорить мені про те, що він мені потрібен. Я в ньому нуждаюся. Де корінь гріха? Ісайя 53 розділ, 6 вірш. «Усі ми розбрелися, як вівці, хто куди, кожен пішов своїм шляхом». Корінь гріха – розбрелися, як вівці, хто куди. Непослух, своя воля, свій погляд на життя. Іншими словами, це виглядає так. Я хочу жити так, як я хочу. Я знаю, як правильно, я вирішив, і я йду цим шляхом.
Як все починалося і що сталося після прийняття рішення Адама і Єви бути як Бог, друзі? Тобто приймати свої рішення, виконувати свою волю, іншими словами, так, якщо доступно, сам собі режисер, стати Богом свого життя. Що сталося? Буття, 3 розділ, 3 вірш. Але Бог казав, щоб ми не їли з того дерева, що росте посеред саду. Бог наказував навіть не торкатися того дерева, бо ти помреш. Бо помреш. Смерть – це розділення з Богом і смерть плоттю. І тепер реакція людини на Бога після того, як я згрішив, після того, як гріх війшов в наше життя. У мене була у людини є якась реакція під впливом гріховної природи. Ми живемо в плоті, а вона гріховна, і в неї є якісь реакції. Буття, 3 розділ, 8 вірш. По обідню прохолодою Господь Бог гуляв садом. Почувши його, чоловік і жінка сховалися від нього серед дерев. Ховатися. Церква, він говорить з нами, а ми починаємо втікати від бесіди з ним. Ми такі, це гріх. Я тату хочу, кличу свою доню, кажу: доню, тиша, доню, доню, тиша. А доня займається своїми справами якимись. Скажіть, ви з таким зіштовхувались? Да? Чи ні? Да, ось такі ми. Оце прояв гріха. Він часто до нас говорить, а я займаюся своїми справами, я ховаюся від нього. Адам, 9-10 вірш. Господь Бог покликав чоловіка: де ти? І той озвався: я почув тебе в саду, злякався, бо був голий та й сховався. В нашому житті з'явились такі принципи: злякався і сховався. Я знаю, що моя доня розбила вазу красиву хрустальну. Я кличу її: доню, доню, йди сюди, а вона не йде. Вона боїться відповідальності, вона боїться зараз покарання, ваза була красива, вона знає, що тато її любив. Але вона ще не знає, що тато то знає, що ваза розбита. От так і з Господом, друзі. Ось так ми себе ведемо. Приклад. Бажання ховати свої промахи і гріхи. Ми хочемо виглядати красиво. Ми ховаємо свої провали і навіть не хочемо їх віддавати. Чому? Тому що це не буде мене красити, я не красавчик, коли я це все віддам. Такий принцип: покажи усім фасад, щоб сховати гріхи в ряд. Часто в соцмережах посмішка, обіймашки, відпочинки, а в сім'ї завали, розруха. Немає ні покори, ні жертовної любові, ні сили тримати навіть варіжку за зубами, і коли вона хоче говорити. До речі, Нам потрібно бути дуже обережними з фото якимись там, які ми виставляємо в соцмережах. Ну, наприклад, навіть зараз, під час війни, у когось там вау, а у когось ой. І тут треба бути, друзі, дуже обережними. І справа не в тому, що ми маємо десь зашитися і сидіти тихо. Ні, справа в тому, що ми, як церква, маємо бути чуйними до болі, яка є зараз у нашій країні. Так що тут треба бути обережними. Щось євангельське, потіха, якесь життя церкви – це нормально, тому що це збудовує і формує, і це потрібно народу. І ось у цьому ганебному стані ми шукаємо винних. І так, я вляпався, я розумію, я ховаюся, я не хочу це віддавати, і мені потрібно знайти крайнього або винного. Давайте знайдемо крайнього. 12-й вірш. Чоловік відповів: жінку, яку ти створив, жінка, яку ти створив, щоб була зі мною, дала мені плід з того дерева, то я його і з'їв. Ось здається, в той час, коли треба вже розпаковуватися, от вроді би вже все зрозуміло, Бог задає конкретні явні питання, і є якесь спілкування, так, потрібно вскритися і признати, але ні, ми далі воюємо за свою персону, ми за неї воюємо. Приклад. Суддя питає обвинуваченого, чому ви пограбували цей будинок? Відповідь: мене змусили. Суддя, ви зв'язали охоронця, залізли на третій поверх, 2 години шукали гроші, а потім на машині охоронця залишили місце злочину. Хто ж вас змусив? Ви ж були самі. Так часто і у нас, друзі. Чому ти це зробив? Тому що так, так, так і так. А з себе я хочу зняти обвинувачення. І це ще не все. Далі у нього йде, у Адама, претензія до жінки. Це пряма претензія до Бога. Із-за того, що ти її мені дав таку, я її послухав. От і все. Я не тільки сам вляпався і оправдуюсь, я ще й своєю поведінкою вчу, заражаю оточуючих часто. Відповідаючи так, Адам вчить навіть свою жінку, як їй себе зараз вести. Тоді Господь Бог звернувся до жінки, 13-й вірш. Що ж ти наробила? Жінка відповіла на те: змій обдурив мене, тож я з'їла той плід. Як це ще виглядає? Давайте уявимо собі ситуацію. Пастор приходить перший в церкву і бачить, тут світло везде горить. Всю ніч горіло світло. І він підходить до Толіка, адміністратора, і каже: Толь, слухай, в церкві всю ніч світло горіло. А Толя каже: ну, це Оксана, вона у нас займається уборкою, вона остання була, вона не виключила. А Оксана почула і підходить: слухай, Толік, при чому тут я? Я просто уборщиця, ти адміністратор, і ти маєш слідкувати за всіми іншими речами. Ось так виглядає цей волейбол. Часто, коли я себе так веду, я ще й цим самим буду вчити інших. Сам топчу коло смерті і ближніх залучаю до цього. Дуже класний приклад – це Бурчання. У нас є бурчання, ми бур-бур-бур, бур-бур-бур. Ти бурчиш і до цього бурчання залучуєш ще кого? Ті, хто теж хочуть побурчати. Вони слабенькі, і ви такі, формуються коло бурчунів, і вони кажуть, да, там щось не то, те щось не те зробив. І все, і бурчать разом. Да, друзі, і таке має місце. Приклад, сліпі мурахи, коло смерті. Як це виглядає? У різних точках планети дослідники спостерігають незвичайне природне явище, точна причина якого не виявлена досі. Це так звані каруселі смерті або мурашині кола. Суть цього незвичайного явища полягає в наступному. Мурахи незрозумілої причини починають пересуватися по колу, слідуючи один за одним. Кількість учасників ходи поступово збільшується, залучаючи все більше і більшу кількість робочих мурашок. І цей божевільний кругообіг продовжується до тих пір, поки всі мурахи не загинуть від втоми і голоду. І так, іде круг мурах, до них залучаються інші. Мурахи гинуть від втоми і голоду. Хоча були зафіксовані й випадки чудесного порятунку. Так, наприклад, американець Вільям Біб в 21-му році спостерігав мурашине коло діаметром 180 метрів, який проіснував близько 2 днів. Ви уявляєте ці масштаби? Мурахи сповзаються і просто топчуть коло, і вони вмирають. Вони не можуть вийти з цього кола і вмирають. Маршрут руху вже був устелений трупами мурах, коли невелика група комах звернула вбік і таким чином врятувала залишившихся в живих побратимів. Найбільш ймовірною причиною такого мурашиного лиха, яке найчастіше спостерігається в лісах Центральної і Південної Америки, вчені вважають феромонний слід. Феромони – це особливі сильнопахнущі речовини, які виділяються тваринами, в тому числі й мурахами, і служать для орієнтування на місцевості і спілкування з собі подібними. Вирушаючи на пошуки їжі, мураха залишає по дорозі феромонний слід, з допомогою якого його побратими слідують за ним. Та й він сам на обратному шляху визначає маршрут додому. Але в якийсь момент кілька мурашок можуть збитися з шляху і напасти на свій власний слід, який видає свій запах. Ну а далі в цю гонитву за самим собою втягуються все нові і нові учасники, яких неминуче чекає загибель. Тезіс, я зробив висновок по цій історії про мурах. І так, сліпий, похотливий, зосереджений на собі, ходить по власному колу гріховних бажань, залучаючи інших заспівати разом колективний власний похоронний марш.
Наш феромонний слід – це коли похоть шукає їжі, вибирає власний шлях або вважає, що ти Бог свого життя. Така сліпа незалежність. Я хочу бути незалежним. Є такий принцип в біблійній душеопіці – анастрофа. Це ходження по кругу власного гріха. Це ти коли ходиш, топчешся, топчешся, і ти не можеш вийти. І Бог тобі постійно дає цю ситуацію, щоб ти її пройшов, але ти її топчеш коло все більше і більше. І поки ти не вийдеш, поки не буде перемоги, розкаяння в цій сфері, ти будеш топтати це коло. Залучення інших. Це приклад, який я показую. Він або світить Господом, або залучає до життя, або світить собою і залучає до смерті. Карусель смерті. Да? Там був цікавий момент. Були зафіксовані і випадки чудесного порятунку. Невелика група комах звернула вбік і таким чином навіть врятувала залишившихся в живих побратимів. Розуміння і признання, хто ти, підтвердження щирим розкаянням може допомогти вийти з кола гріховної смерті тим, хто за тобою топчеться. А за нами хтось топчеться. Друзі, я йду, і за мною теж хтось іде. За мною дивляться, як я живу. Навіть багато хто робить саме так, як я роблю. І яка це поведінка? Є речі, котрі потрібно бачити і навчитися називати їх своїми іменами. Я якось розповідав історію, мій знайомий звільнився, 7 років просидів у в'язниці, і ми з ними не мали спілкування, і тут він мені дзвонить і каже: слухай, Сань, привіт, там, я знаю, що ти віруючий, як ти там, мені казали. Я говорю, слухай, а як ти? Він відповідає цю фразу: мене до Бога привела Луки 15 глава. І це якби історія, як ми звикли казати, історія про блудного сина. Знаєте, але якщо подивитися туди більше масштабно, це не лише історія про блудного сина, який там взяв те, що хотів, тато йому дав, він пішов, прогуляв. Це не лише історія про другого сина, який просто в традиційний такий віруючий, релігійний, не має спілкування з татом. Це, друзі, історія насамперед про великого Бога, який у всій цій поведінці своїх синів веде себе по-справжньому, він милостивий. Буття, 3 розділ – це не так історія про гріхопадіння, це історія про великого Бога милості, його реакції, благодаті на мій вибір, на мій гріх. Хвороба двох недокрайностей. Ми схильні не до кінця розуміти біблійні слова, що наше серце найлукавіше над усе. Бажання себе прикрити і дати собі якісь зіркові досягнення володіють нами. Ми схильні не додавати уваги величі, милості і турботи Божої, немов Господь тут, тут, а от якось щось, коли не так, то його тут не так багато. Але він і тут, він абсолют. Він у всьому абсолют.
Псалом 145:3. Господь величний, гідний слави, не осягнути нікому величі Його. А тепер ми говорили про гріх і про проявлення його, гріхопадіння, Адам, Єва, їх вибір. Бажають стати як боги, непослух. А тепер Господь, який у всьому цьому поряд, і як Він себе веде. Друзі, це Бог благодаті. Благодать – таке грецьке слово «харіс», незаслужена милість. Греки це слово вживали навіть коли зустрічали одне одного, вони вітались. Харіс казали. Да? Євреї просто казали шалом. Слово благодать в Новому Заповіті зустрічається 213 разів. У Старому Заповіті це слово виглядає трошки по-іншому, як знайти благовоління або бути милостивим. Буття, 3 розділ. Проявлення непослуху. Людина, явним образом зробивши гріх, відвертається від Бога, але він приходить і говорить. Дивіться. 9 вірш. Господь Бог покликав чоловіка. Де ти? 11 вірш. Господь Бог тоді спитав у чоловіка, хто тобі сказав, що ти голий? 13 вірш. Тоді Господь Бог звернувся до жінки. Що ж ти наробила? Як ми ведемо себе, коли нас хтось зрадив? Господь зараз отримав зраду. Як ми ведемо себе, коли ми довго в когось вкладаємо, турбуємося, а потім він раз і перекресливши все, що було, ту щирість, ті близькі відносини, ті довірливі бесіди, каже, слухай, ну я йду іншим шляхом. Як ми себе ведемо? Вам дуже хочеться в тому ж стані проводити спілкування. А він прийшов не в ярості, а з таким же турботливим, милостивим серцем батька і починає витягувати людство з того, куди воно вляпалось. Він починає процес витягування. І мало того, друзі, з цього фатального прояву гріха Бог зразу формує вихід. Зразу. Зразу це зразу. У нас буває спілкування з жінкою, і там є речі, які там у мене є позиція якась у неї, і ми спілкуємося, і біля нас дочка це бачить там, і вона каже такі речі: тату, мамі потрібен час, щоб звикнути до тебе. І, знаєте, Бог не звикав, йому не потрібно було часу. Він зразу закрив питання гріха, яке зробила людина. А починає він з кінця, зразу турбуючись про всіх людей, як кажуть, рубить в корінь. Титу другий розділ, 11 вірш. Бо милість, благодать Божа, яка приносить спасіння, виявилася всім людям. І тепер Буття, 3 розділ, 15 вірш. Я зроблю вас, змія із жінкою, ворогами, і дітей ваших також зроблю ворогами. Її дитинча вразить тебе в голову, а ти вразиш його в п'яту.
Це перше пророцьке Євангеліє про Ісуса Христа і про результат боротьби між сім'ям диявола і невіруючи, і сім'ям Єви, Христос, потомок і всі, хто в ньому. Друзі, Господь зразу закриває процес гріха, який з'явився. Написано, диявол зможе жалити Христа в п'яту, тобто приносити йому якусь біль, в той час, як Христос ужалить його в голову, знищить смертельним ударом. Лише гріх з'явився, Бог започаткував перемогу над ним зразу. Турбота про Єву, 16-й вірш. Тоді Бог звернувся до жінки. «Я примножу твої муки під час вагітності та народжуватимеш дитя своє в муках. Ти жадатимеш чоловіка свого, а він пануватиме над тобою». Як виглядає тут турбота? Знаєте, коли дивишся спочатку якась кара. Ні, це турбота. Бог працює на випередження, і Він знає, як буде вести себе Єва в гріховному стані. Муки, біль – це пам'ять про те, що в тобі є наявність гріха, і ти по своїй суті являєшся фабрикою гріха. Ми такі. Це турбота. Ми маємо розуміти, що ти грішник і гріх живе в тебе, в тобі. Ми маємо розуміти, що є наслідки гріха, і це допоможе мені бачити, що хто він і що я маю в ньому потребу. Лише коли я буду бачити наявність гріха в своєму житті, я живу в плоті. Я буду розуміти, що мені потрібен він, тому що я з ним не можу справитися. Як приклад, у нас був один браток, інтернашка, він то приходив на ребцентр, то уходив в церкву, прийшов, пішов. І тут наші знайомі в Рівному кажуть, прийшов знову. І знаєте, вони розповідають, що ми його взяли. Він такий побитий, такий щенок, побитий, нуждається в допомозі. Каже, взяли йому, зробили йому таку класну прическу, як він любить. Він любить таке современне, молодіжне. Купили йому класний костюм, класні кросовки, каже, і бачать, каже, тут святе преображення. Походка тігра з розправленими плечима і словами на устах. Мав я вас на увазі. До побачення. Друзі, нам не треба пам'ятати, хто ми. Часто через біль Бог вертає нас в реальність, з якої ми самі втікаємо. І далі Господь продовжує піклування в житті Єви. Іншими словами, давайте так, як я це бачу, я собі записав. Дорогенька Єва, ти тільки що проявила себе, гріх живе в тобі. І ти захочеш жадати чоловіка свого, тобто властвувати. І турбуючись про тебе, я роблю так, щоб він, чоловік, панував над тобою. Я про тебе турбуюся, я знаю, що це в тебе буде.
Я даю тобі чоловіка, який буде панувати над тобою. Бог знає, що в неї з'явилося тишука, єврейське слово таке, влічення, і працює на випередження, проявляє благодать турботи про своє творіння. Вони ще не почали в цьому стані жити разом, а він вже наперед потурбувався за стан Єви і за допомогу їй. Турбота про Адама, 17-й вірш. Потім він сказав Адамові: ти послухався жінку свою і з'їв плід з дерева, про яке я казав. Не можна з нього їсти. Зате я прокляну землю, і ти муситимеш тяжко трудитися до кінця днів своїх, щоб здобути собі їжу, яку земля вродить. Він каже, ти послухався жінку свою, зате я прокляну землю. Тобто, я буду важко трудитися і тепер турбуватися про ту, котра мені запропонувала прокляття? Це чудово. Бог вчить турботи про ту або тих, яка не завжди турботлива, і навіть у цих речах. Далі Адам вкусив плід, але по милості не помер. Проживши 930 років, відчуваючи горечі і страждання, які відчуває на собі наша плоть. Це пам'ять про гріх і наш вибір. Нам потрібна ця пам'ять. 19 вірш. Добуватимеш хліб у поті лиця свого, аж доки не помреш і не станеш знову землею, бо створений був із землі. Праця виглядає по-різному. Руками працюють люди важко, головою важко, мозок, але це праця. Ухід від праздності, друзі. І тут бачу турботу. Коли ти чимось зайнятий, не так дурниці гріховні лізуть в голову, як коли ти праздно валяєшся в кроваті. Ми бачили це на прикладі Давида. Навесні, коли царі виходять на війну, Давид послав на війну Йоава. Давид мав, як і всі царі, воювати, але залишив і не виконував свого призвання, вляпався, побачивши Вірсавію. Праздно проводив час. 21 вірш. Далі, турбота. Господь Бог зробив одяг із шкіри тварин для Адама та його жінки і повдягав їх. Щоб їх вдіти, прийшлось померти тваринам. Це перші творіння, які померли в Біблії. Друзі, прийшлось комусь померти, щоб проявилась турбота. Це вам ні на що не схоже. Агнець Христос, принесений в жертву. Також турбота за грішних. 24 вірш. Прогнавши Адама зі східної сторони біля входу в Едем, він поставив ангелів, херувимів і верткий вогнений меч, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Скажіть, від кого стерегти? Від Адама і Єви. Чому? Тому що вони спробували і буде хотітися ще. Я захочу ще туди. Турбота. Бог формує стіни, щоб ти не ліз туди, куди ти вже лазив. Вони зрозуміли похоть, а їй завжди мало. Вона захоче ще.
Стіни благодаті Божої, часто можна це побачити на реабілітаційному центрі. Людина, приїжджаючи, вона вела себе як попало, жила де попало. А тут у нього стіни, стримуюча благодать. Так і Бог турбувався про Адама і Єву, поставивши херувима, розуміючи, що вони захочуть повернутися там, де вони вже були. Висновок, як експеримент. Проводять експеримент в лабораторії. Взяли жабку, відірвали одну лапку і кажуть: пригай. Жабка пригнула на 50 сантиметрів. Записують. Після того, як відірвали одну лапку жабці, після слова «пригай», жабка пригнула на 50 сантиметрів. Відірвали жабці другу лапку і кажуть «пригай». Записують. Після того, як відірвали жабці другу лапку, після слова «стрибай», жабка стрибнула на 40 сантиметрів. Відірвали третю лапку жабці і кажуть «стрибай». А жабка не стрибає. Стрибай. Жабка не стрибає. Висновок. Після того, як жабці відірвали третю лапку, після слова «стрибай» жабка оглохла. Друзі, як важливо зробити правильний висновок. Як важливо зробити правильний висновок. Він великий і славний, а ми ті, хто постійно потребуємо Його милості. Титу 2 розділ, 11 вірш. Бо милість Божа благодать, яка приносить спасіння, виявилася всім людям. Всім це падшому, злому, наглому, колючому і тому, кому ми не даємо шансу, а він дає. Благодать – це більш ніж просто милість. Благодаттю ми живемо, з допомогою її ми звільняємося від релігії, якою ми дуже часто хворіємо. Вона базується на тому, хто він і що він зробив. Такому Богу маємо дати пошану. Амінь. Амінь. Давайте встанемо, помолимося. Хто хоче, друзі, помоліться.
Дякую, Господь, що Ти про нас турбуєшся, Боже, що Ти все знаєш наперед, Господь, що Ти завтра вже є і устроїв наше життя як найкраще. Спасибо, наш Бог, що Ти добре нас використовуєш, Господь, прославляйся, Боже, щоб ми завжди могли бути Тобі полезними, Господи, і всім розказувати славу Твою, Ісус, ім'я Твоє.
Амінь.
Господь Бог, я дякую, що в моєму житті Ти поставив такі стіни, які оберігають мене, Господь, що Ти піклуєшся про мене, що Ти врятував і ведеш по життю, оберігаючи. Амінь.
Амінь.
Слава Тобі, Отче, і ми щиро дякуємо всією церквою, що ми відчуваємо велику благодать в своєму житті. Це милість, яка завжди поряд, незважаючи на обставини. Ти турбуєшся наперед, Господи, і Ти закрив гріха лише тоді, як він з'явився. Ми вдячні Тобі. Цей процес гріха, він завершений, Господи. Є Христос, є перемога, Господи, але ми живемо в плоті, Боже, і вона реально вирує. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що в нас є Ти, і це є перемога. Ми дякуємо Тобі за те, що завжди поруч милість Твоя і щедра рука, Боже. Ми це відчуваємо. Навчи нас бачити милість не лише там, де нам добре або хочеться. Навчи нас бачити милість і там, де ми щось не розуміємо, де тяжко. Господи, славимо Тебе. Дякую Тобі за те, що реально церква, вона відчула на собі Твою велику, велику милість. Будь прославлений, Господь. Амінь. Амінь.
Так як стоїмо, ми заспіваємо на сьогодні.